Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі розклад пасьянсу та карт Таро для знаку зодіака Терези на період з 1 по 8 липня. Розпочинаємо. На що звернути увагу знаку зодіаку Терези? Дивимося, які картинки в нас співпали. Ось прапор. Це якась нова діяльність, переміна місця. Корона. Це успішне якесь діло. Важливе діло. Ось тут у нас качечка. Це домашнє господарство або домашні улюбленці. А ось тут у нас державна установа. Ще також троянда. Це кохання. Кохання і успіх – це можуть бути ось успіх кохання. І в кінці значок СОС. Якесь таке застереження, яке вас закликує, щоб ви були уважні в будь-яких ваших життєвих обставинах.
Так, підсумуємо. Державна установа, домашнє господарство. Можливо, вам знадобиться піти або до ветеринара, або якось там, можливо, навіть в магазин і купити якісь живі тваринки додому. Далі у нас тут іде переміна діяльності, можливо, якась додаткова робота на літо. Далі успіх і кохання, троянда. Можливо, ви на новій роботі зустрінете своє кохання. Планета Луна, яка зараз керує знаком зодіака Рак, вона дуже сприяє всім цим родинним цінностям і коханню, а також хто мріє про дітей. Тому будьте уважні, може, саме зараз у вас щаслива година, щасливий час. Але також в кінці маємо застереження. Будьте уважні. Кожен сам знає, на які саме обставини йому звернути увагу. Прямуємо далі. Другий розклад. Хочу вам, друзі, нагадати, що перший, другий, третій, вони лише дають інформацію, а вони можуть відбутися не за розрахунком перший, другий, третій. Тобто всі ці якісь обставини, вони можуть бути в цей період з 1 по 8 липня. Другий розклад для знаку зодіака Терези на період з 1 по 8 липня. Дивимось, які картки у нас з вами співпали. Починаємо зверху. Знову державна установа або казенний дом, як то кажуть. Лавровий вінок. Це успіх по якимось справам в державній установі.
Ось тут є хрест, це знак долі, а це розбите серце. Тому будьте уважні і обережні. Якщо так станеться, що ваше кохання закінчиться, то попереду нове, щоб ви не засмучувались. А це може статися за якісь непорозуміння. І якщо, наприклад, один хтось не каже правду іншому своєму партнерові. Тут також у нас є корабль, який співпадає з лавровим вінком. Тобто можуть бути якісь або велика якась проєкт на роботі, або якийсь переїзд на далеку відстань. Може це бути мандрівка або на нове місце життя. Тому дивіться і будьте уважні. Все плануємо, щоб нічого не переплуталося. Ось тут ми маємо ялинку, і разом з нею ми маємо ключик. Ключик – це відповідь на питання, це рішення того питання, яке ви давно не могли вирішити. Нарешті ви знайдете цю відповідь. Тобто тут здоров'я і ключик. Можливо, ви саме це питали. Начебто більше нічого немає. Якщо я щось пропустила, то, будь ласка, пишіть. Третій розклад для знаку зодіака Терези на період з 1 по 8 липня. Дивимось, що у нас тут співпадає. Ось перше. Це гроші. Далі державна установа. Далі сонечко. Сонечко. Далі парасолька. Ось тут у нас знову розбите серце.
Планета Місяць або Луна. Ось тут якась така сумна звістка. І ось тут череп. Череп і терези ваші. Ось тут вони так разом. А зараз спробуємо розібратися. По ітогу якоїсь недомовленості або хтось скриє якісь важливі речі, виникне сумна звістка і розбите серце. Можливо, якесь кохання розпадеться за таких обставин. Далі ми маємо череп. Це сповіщення за якісь заборгованості, можливо, прийдуть якісь комунальні платежі, котрі ви забули заплатити. І разом з ними ось тут знак Терези. Це ваш знак, це треба звернути увагу на якісь ваші особисті справи. Далі прямуємо. Не дивлячись на ці всі негаразди, ви маєте небесне покровительство. І завжди дякуйте, що воно у вас є. Добре закінчення ваших справ. Сонце – це дуже гарний знак. Особливо, коли він завершує або розпочинає розклад. А також ви маєте гроші в державній установі. Можливо, вам щось виплатять або прийде якийсь переказ. Ось так. Ось така заплутана ситуація. Тут вам кохання, тут вам гроші, а тут вам все буде добре. А ми зараз з вами на колоді Колеса року запитаємо, яке застереження і яку пораду дадуть нам карти Таро для знаку Зодіака Терези. Застереження і порада. Застереження таке, що воно повторює ось цю ситуацію. Якщо у вас не складеться якась така подія, наприклад, шлюб, або там з батьками наречених не складуться, як то кажуть, добрі стосунки. І з цього приводу не станеться шлюбу, або він відкладеться. Застереження таке, щоб ви не сумували. Да, подія важна, подія, якщо не складеться, щоб ви не сумували.
А порада така, що кожна людина сам коваль свого щастя. Він завжди може щось виправити, піти якоюсь іншою дорогою. І якщо в цьому разі вам не вдалося, то ви не опускайте руки і будуйте своє щастя далі. В чому би воно не було. В роботі, в особистих стосунках або в якихось інших важливих справах по вашому житті. Те, що вас робить щасливим. Ось так, Терези. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую за підписки, дякую за коментарі, лайки. Завжди рада вас бачити. До нових зустрічей!